На сьогоднішній день в нашій країні нам створені дуже багато проблемних ситуацій. Ми живемо в важкі часи, і в той момент, коли основні зусилля мають направлені у всій країні проти, проти однієї загрози серйозної, у нас загрози виникають і всередині. Через нашу необізнаність, можливо, через нашу невихованість, через наше байдуже ставлення до серйозних питань. Так? Хочу більше зупинитись все-таки на пожежах, які виникають на сьогоднішній день на території Волинської області в природних екосистемах. Відповідно до статистики, на сьогоднішній день зареєстровано триста сорок дев'ять пожеж в екосистемах. Це пожежі сухої рослинності, пожежі в лісах, пожежі на торфовищах. Як правило, пожежі торфовищ відбуваються на осінь, коли люди в поліських районах в більшості збирають картоплиння, починають його випалювати, і вогонь перекидається, скажімо так, от на ці торфовища. Плюс сьогоднішня ситуація, ми спілкуємося постійно з Офісом водних ресурсів. В нас на Поліссі впали рівні води, тому відповідно рівні води не тільки в джерелах, з яких ми воду беремо на гасіння, а і рівні ґрунтових вод. Тобто, чим нижчий рівень вод, тим глибше горить торф. Щоб цьому заподіяти, основний момент, звичайно, це розмова, спілкування, донесення інформації, донесення необхідності до людей дотримуватися, як правило, пожежної безпеки, екологічної безпеки. Так і, відповідно, ми пробуємо реагувати шляхом складення і притягнення людей до адміністративної відповідальності. І якщо не так давно в нас штрафи коливались там порядка до ста сімдесяти гривень, то на сьогоднішній день хочу довести, що відповідно до статті сімдесят сім прим один у нас штрафи вже коливаються від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень на фізичні особи. На юридичні від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти одного тисячі чотириста двадцять тисяч гривень.
Хочу сказати, що за ініціативи інспекції розроблено та погоджено Волинський та план спільних заходів дійсно щодо спільної діяльності з Головним управлінням Д С Н С Волинської області, з Головним управлінням Національної поліції Волинської області. Нами здійснюється ряд заходів щодо виявлення та недопущення випадків випалювання залишків сухої рослинності, в тому числі відходів. Хочу наголосити, що з Державною екологічною інспекцією спільно з Виконавцями цього плану заходів проведено вже в цьому році близько двохсот виїздів, рейдів щодо виявлення та недопущення фактів спалення залишків сухої рослинності. По цих результатах хочу наголосити, що нами складено, ну, саме інспекцією складено сто вісім на сьогоднішній день протоколів про адміністративне правопорушення на загальну суму штрафів сто двадцять три тисячі гривень. Окрім того, за матеріалами інспекції направлено до Головного управління Національної поліції слідче відділення по двох фактах, а це саме випадки пожеж в природно-заповідному фонді, два, дві кримінальні справи. На жаль, я зараз не можу, там йдеться слідство, не можу розголосити деталі, але хочу сказати, що сума завданих державі збитків близько ста тисяч гривень. Вирішення проблем з побутовими відходами сьогодні лежить на органах, на органах місцевого самоврядування.
Саме про компостування.
Це безпосередньо до органів місцевого самоврядування. Інспекція є контролюючим органом, ми ну, не, не вирішуємо такі питання.
Щодо кримінальних проваджень, то з метою нерозголошення таємниць слідства я ну, доповім е, ті факти, які можна доповісти. Як ми спостерігаємо, так само ж загорання це в селі Піща Камінь-Каширського району і Світязькі Смоляри Ковельського району. Знову ж це райони багаті екологічною флорою, флорою, фауною, і збитки завдані не завжди навіть можуть бути і описані і досліджені експертами, тому що все від тих, це, це я думаю, що фахівці з зоології, з ботаніки, вони потім в подальшому розкажуть ту, ту біду, яку може нести процес спалювання. Щодо кримінальної відповідальності, ну ж не хочу, бачите, повторювати те, що вже говорилося, ми бачимо, як свого часу з молодості ми постійно звинувачували молодь, що ніби молодь там сірниками десь запалила, щось зробила. Частіше це зустрічається процес паління, спалювання дорослими людьми, старшими людьми, про яких ви говорите, яким краще в силу нашої української господарності просто спалити це все сміття і мати в дворі порядок, чистоту. Поряд з тим, не розуміючи до кінця ту загальну біду, яку несе суспільство загалом. Знову ж вернусь до того, що казав не так. Якраз в тих випадках, про які ми говорили, загибелі людей мали безпосередню участь і самі ті громадяни, які здійснювали підпали. Знову ж вертаюся до того, що я казав, огонь є неконтрольований, огонь несе за собою біду, справжню біду. Інші випадки, також які досліджує органи правоохоронні, це моменти, коли люди в силу тих підпалів вижили, але зазнали значних опіків. Вернусь до того, що починаючи відповідальність іде від, як від штрафів, так до обмеження волі громадян і в свою чергу ті ж самі підпали, до чого я веду, несуть, несуть біду та загибель, загрозу для життя людей, самих громадян. В силу тих обставин можна постраждати не лише самому, а й е, з- потягнути за собою загибель інших громадян чи того ж самого тваринного світу.